Привіт! Хочу вас познайомити з чудовою книжкою Тімон Пронь «Лис і його нові друзі». Віват дві тисячі двадцять четвертий рік. Лис і малий Жорж. Був собі на узліссі біб, який дорідний, підмітила мишеня, що пробігала повз. От і знайшовся смачненький обід. А ще на узліссі був лис. Він мріяв про великого тлустого кролика. Гаразд, це теж нічогенько, подумав лис, забачивши полівку. Він прожогом вискочив за кущів, однак мишеня вже чкурнула геть, не випускаючи з лапок свого обіду. А ще на цьому узліссі було величезне провалля. Кмітливо, загарчав лис. Не можна було просто дати себе з'їсти, як це роблять інші. Просто я не дуже хочу, щоб мене з'їли. Годі тобі, не вигадуй таке, що їй в борщ не кришать. Але мені справді подобається моє життя. Стрибати цілими днями від горіха до редьки – це не те, щоб я назвав життям. От якби я тебе з'їв, м-м, ото прекрасна доля. Тож, ти мене з'їси? Тепер це не так і просто, відказав лис. Бач, я боюсь занікувати в цьому провалі на самоті. З тобою, звісно, лисячої розмови не заведеш, але все ж ліпше, ніж потякати з Бобом. Тож, спершу ми виберемося, а вже тоді я тебе з'їм. Поміркуймо, як вибратися з провалля, маючи лише хом'яка та боб. Я мишеня, не хом'як. Повір, на смак не відрізниш. Міркуємо, міркуємо. Ніч мати дасть пораду, вирішив лис, лагодячи подушку з купки камінців. Сумуючи за своїм затишним кубельцем, мишеня прихилила голівку до боба і заплющила очі. Чи вибереться лис мишеням з провалля і яких друзів лис ще заведе? Це ви дізнаєтеся, взявши книжку в нашій Кіровоградській обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Григоровича Шевченка. До зустрічі!